Ворог завдав черговий страшний удар по медичному закладу, по житловій інфраструктурі. Розкажіть детальніше, що відомо наразі. Бачили, що ОВА публікувала, що вже, на жаль, про 7 загиблих відомо.
Так, дійсно, сьогодні зранку близько 7:35 було нанесено два удари шахедами по одному з медичних закладів в місті Суми. На жаль, це такий послідовний план Російської Федерації, країни-терориста, по атаці наших соціальних об'єктів, медичних об'єктів. Минулого разу було завдано удару кабами по одному з медичних містечок, як ми минулого разу з вами говорили, там знаходиться декілька медичних закладів. Так само сьогодні це був удар по лікарні. Сумчани добре знають цю лікарню і по кадрах, по фотографіях, які ви публікуєте, які вже є в засобах масової інформації, в соцмережах. Вони дуже добре знають цю лікарню. Це теж медичне містечко, можна так сказати, на іншому кінці вже міста. І там знаходиться мінімум 4 медичних заклади, в тому числі і патологоанатомічне відділення, і одна з міських станцій екстреної медичної допомоги. В цьому медичному закладі повністю вщент зруйноване приймальне відділення, від нього майже нічого не залишилось, зруйновані перекриття, дах, провалені декілька поверхів будівлі, і десь через 50 хвилин було завдано повторного удару шахедом буквально в сотні метрів від цього медичного закладу, прямо по житловим будинкам, де і є найбільша кількість загиблих. В медичних закладах, коли відбувається повітряна тривога, максимально люди спускаються в укриття, тому кількість загиблих менша, ніж просто люди, які знаходились у дворі. Це двір поряд, де знаходилися поліцейські, і працівники ДСНС, які якраз були задіяні в ліквідації цього першого удару. І це така підступна, теж вже відома нам практика і політика країни-терориста Росії, коли вони через півгодини, 20 хвилин, через годину завдають повторних ударів по місцям перших прильотів для того, щоб нанести максимальну шкоду гуманітарним службам, лікарням, волонтерам, тим, хто задіяний на ліквідації розбору завалів. І таким чином вони хочуть нести максимально терору і максимально знищувати людей, які рятують постраждалих після таких їхніх масованих атак.
Пане Дмитре, що нині відбувається на місці події? Чи є загроза того, що люди перебувають під завалами, чи не настільки завалилася будівля? От що ви можете розповісти з цього приводу?
Зараз працюють відповідні служби. Я не хочу перебирати на себе їхню функцію роботу і коментувати, що відбувається саме з розбиранням завалів, але хочу сказати, що, на жаль, для Сум це вже така чомусь ганебна практика, коли в білий день, в гарну погоду летять шахеди через все місто, їх всі бачать, але, на жаль, вони досягають своїх цілей. І в місті Суми є непорозуміння між владою обласною, міською і бійцями добровольчих формувань ДФТГ, які з першого дня, ще 24 лютого 2022 року, вже зранку стояли в чергах за зброєю для захисту міста Суми, але, на жаль, вони вже декілька місяців не отримують ті копійки соціальної допомоги, яка їм виплачувалась останніми роками з бюджету. Це не заробітна плата, це просто декілька тисяч гривень соціальної підтримки, які просто мотивували людей і далі безкоштовно служити, захищати своє місто, захищати свою домівку. А такі дії, на жаль, їх демотивують, і багато таких мобільних груп по захисту неба міста Суми і Сумського району, вони саме сформовані з бійців добровольчих добровольців територіальної громади міста Суми.
Так, пане Дмитре, наскільки вам відомо, власне, чи потрібна якась допомога громадян саме на місці події станом на зараз, маєте змогу звернутися, власне, і закликати до допомоги?
Допомога потрібна сьогодні, мабуть, не на розбиранні завалів, а сьогодні потрібна допомога і обласному центру, і всій Сумській області. Я думаю, тут питання до міжнародної спільноти в першу чергу про надання протиповітряної оборони, про надання відповідного обладнання, про надання тих самих патріотів, бо Сумщина останні 2 місяці як прифронтовий прикордонний регіон потерпає чи не найбільше від масованих ракетних ударів, ударів кабами. Якщо ще рік тому вже такою надзвичайною ситуацією, то сьогодні десятки кабів прилітають в громади Сумської області, і якщо не відігнати російську авіацію від наших кордонів, на жаль, ми будемо і далі спостерігати такі руйнації, вбивства людей, знищення шкіл, дитячих садочків, медичних закладів, соціальних закладів. Ми бачили, що в місті Суми було знайдено нерозірваний каб прямо під мостом, який не розірвався, і ми розуміємо, що це спроби країни-агресора знищити і цивільну інфраструктуру для того, щоб і виїжджав бізнес, і виїжджали люди, і зробити взагалі територію Сумської області непридатною для проживання і таким чином зробити її такою більш послабленою для можливих повторних атак.
Почули вас, пане Дмитре, дякуємо за це включення, за те, що розповіли про ситуацію в Сумах, куди ворог двічі вдарив по місцевій лікарні.
Дякую вам.
Дмитро Живицький, екс-голова Сумської обласної державної адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Дякую.
Дякуємо, що долучились.
Тримаємося.